Доброго ранку, діточки! Сьогодні ми з вами будемо ліпити пташку. Але спочатку давайте розглянемо будову пташки. З чого складається пташка? Пташка складається з тулуба, голови, дзьобик, очі, хвостик і дві ніжки, і крильця. Що нам знадобиться для роботи? Для роботи нам знадобиться дощечка, стека, серветка, пластилін коричневого, зеленого, чорного та білого кольорів. Щоб зліпити пташку, ми спочатку розімнемо пальчики. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Пташечки вітають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Так, дітки, беремо шматочок коричневого пластиліну, розминаємо його добре, щоб він був м'ягенький. Розкачуємо, робимо таку колбаску. Витягуємо шию, витягуємо, формуємо голівку, витягуємо дзьобик. Тепер хвіст витягуємо. Так. Тепер ми робимо очі. Очі робимо з білого і чорного пластиліну. Білий пластилін кусочок ділимо навпіл. І чорний пластилін ділимо навпіл. Розплюскуємо білий пластилін, чорний, приклеюємо один до одного. У нас виходить очко. Одне око. Приліпили, друге око. Теж приліпили. Тепер ми робимо, за допомогою стеки робимо крильця. Ми їх видряпуємо. Ось так. І робимо пірячка, такі видряпуємо пірячка. З другої сторони так само.
Видряпуємо крильця, а тоді пірячко. З хвостика теж робимо такі, щоб вийшли у вигляді пірячка. Ось так беремо, надрізаємо хвостик, щоб вийшли у нас такі пірячко. Тепер нам треба зробити ніжки. Ми маємо паличку, ламаємо навпіл і робимо ніжки. Так. Наша пташка має сидіти на травичці. Зараз ми зробимо травичку і посадимо пташку. Розкачуємо, сплющуємо. І у нас вийшла травичка. Посадимо пташку на травичку. Посадили. Ось вийшла у нас така гарна пташка. А тепер, дітки, ви зробіть самі пташку самостійно.